Так, наступний ніж. Ножна шкіра. От, рослинного дублення. Сам ножик. Це N690 в розмірі 120. Рукоять тут шкіра наборна. От, тильник і больстер мікарта. На стяжку, тобто монтаж сквозний на стяжечку. Ось такий ножик. Приємний на дотик, він, ну, шкіра, зрозуміло, що він приємний. От. Казав, не казав, N690. <laughs> Я вже забуваю, що я кажу. Добрий агресивний рез, як для еночки. Завтра поїде до свого власника. Все, дуже дякую за увагу.